Це відео було знято місяць тому, але викласти я його вирішую тільки зараз. Всім привіт! І завтра я йду один раз в університет. Да, саме один раз, а потім у нас взагалі дистанційне навчання. Але завтра нас вирішили вивести один раз. Ми, до речі, вже тиждень відучилися. Дуже класно, мені сподобалось. І зараз я хочу разом з вами зібрати рюкзак в університет, з яким я саме завтра піду на навчання. Покажу вам, що тут знаходиться. І все таке. І почнемо ми, до речі, з найбільшого відділу. Тобто, до речі, рюкзак виглядає ось так. У нас всього один зошит, тому я сильно великий рюкзак не збираюся брати. І що тут знаходиться? Зошит. По вступу в спеціальність, саме такий у нас предмет завтра, і дві пари цього предмету. Уроки, до речі, у нас першої пари завтра нема, тобто у нас пари починаються в 9:30. Ось зошит. Далі пенал. Покажу, що тут. В принципі, нема що показувати. Тут, в принципі, ручки дві, дві чорні ручки, синя ручка, що там ще, червона ручка, маркери, текстовиділителі, чотири штуки. Я, в принципі, їх показувала в покупках до універа. Ось одна така ручка ще, лінер, дальше коректор, і ще механічний олівець і стержні до нього. Тому тут багато чого нема. А, і ще стирачка. Так як олівець нам в основному не потрібен, то я взяла всього один, щоб точилку не брати і менше було носити. Далі у мене тут, в принципі, розчоска і зеркало. Ну, зеркало тут погане, в основному це я беру через те, що тут розчіска є. До речі, ще я буду воду з собою, скоріш за все, брати і, можливо, щось там перекусити. У мене дві пари, особливо я нічого брати такого не буду, але, думаю, водичку, бутилочку візьму. Ну і планшет, можливо, візьму, подивлюсь ще. Ну і телефон ще тут буде лежати. Ось. Далі у мене антисептик.
І, в принципі, це все, що тут лежить. Якби. Там іще средства гігієни, але їх я показувати вже не буду. Ось. Тепер менші карманчики. Тут лежить серветки, гаманець, павербанк, ну, із зарядкою. І два лейкопластирі. На всяк випадок. І в самому найменшому карманчику у мене лежить резинка для волосся на всякий випадок. Я не знаю, чи вона мені потрібна, але розчіска є, тому гребінець є, тому і резинку теж не помішає взяти. Далі наушники, навушники. Гігієнічна помадка з Кока-Колою. І блеск для губ. Ось такий. І, в принципі, в основному це все. А, забула сказати ще про що в задньому. Тут ще задній карманчик є. І тут лежить зеркальце. Ось так. І, в принципі, більше нічого такого я брати не буду з собою, так як воно завтра якби не потрібно, щоб багато місця не займало. І ще це відео не закінчується, так як я буду його продовжувати завтра вранці знімати. І, можливо, в універі щось познімаю, але це не точно. Покажу і розкажу, як у нас навчання проходить. Ну, правда, не повністю, так як я трохи в універі, можливо, познімаю. Завтра вранці, як буду збиратися, теж познімаю. Тому те, що я одіну, я вже покажу завтра. Для мене це буде декілька годин і вся ніч. А для вас пару секунд. І зустрінемося завтра. Всім привіт! Насправді вже новий день, і я вже прийшла дуже давно з універа. Якби, но вранці я дуже спішила, тому нічого не познімала. Ось, після пар ми пішли ще погуляти.
Якби нагулялися, потім я прийшла додому, і в мене майже одразу був урок з англійської, тому я нічого якби сьогодні особо не знімала. Ось, думала в універі познімати, та теж не вийшло трошки. Тому якось так. Завтра у мене дистанційне, якби онлайн, тому подивимося. Можливо, вам якось зніму свій день на онлайн навчання, але це не точно. Ось, просто думаю, щоб трошки більше повчилася, а потім уже, якби, щоб цікавіше вам було дивитися, уже зняти про свій день на онлайні, на дистанційному. Ось так. Зараз якби тільки що в мене урок з англійської закінчився. Вирішила вам все-таки дозняти, можна так сказати, закінчення, хоча я знімала сьогодні цілий день, але так вийшло, що я тільки зараз взяла до рук камеру, точніше телефон, і починаю щось знімати. Можливо, ще щось вечором буде цікавого, щоб я могла вам показати або зазняти. У мене рука не привикла до камери, і тепер вона в мене болить. Блін. Ладно. Що вам ще розповісти? А, по поводу пари. Сьогодні була у нас дуже цікаві дві пари. У нас була пара «Вступ у спеціальність» називається. І, можна так сказати, була якби практикум, я не пам'ятаю, як це точно називається. Але ми там в основному спілкувалися, создавали людинку, на якій відповідали на питання, тобто дізналися один одного набагато краще. Це було дуже цікаво. Потім ми намагалися запам'ятати, як один одного звати. По кругу називали імена. Ну, якби, я не уявляю, якби в офлайні ми це все зробили, якби не бачили один одного, тому я дуже рада, що хоча б один день ми вийшли все-таки на реальне навчання, на нормальне. І от добре, що тривоги не було. Якось так. Тому ось так. Був сьогодні більш розговорний, як воно називається, розмовний урок. Тобто розмовні дві пари. Завтра у нас дві пари, теж на 9:30, до речі, я ще не піднімала, бо я запізнювалась. І потім ми півгодини аудиторію шукали. Просто реальність навчання. Ну, зато було цікаво. І з класним викладачем, який мені з першої пари сподобався. <laughs> Тому тут без слів просто.
Ось так. Я не знаю, що ще розповісти про пару, бо вона реально була неймовірна, я не можу навіть словами розповісти. А також ми ще познайомились більше і здружилися. Це теж був плюс. От. А потім ми зайшли ще перекусити, щось собі взяли попити і пішли гуляти. Ось. До речі, навчалися ми сьогодні не в своєму корпусі, а в головному корпусі, так як там є сховище, якби, і метро близько, а біля нашого нема нічого. Тому так. Ну, туди зручніше мені добиратися, тому, в принципі, нормально. Даже класно. Правда, не всі у нас прийшли, нас сьогодні розділили на групи, тобто нас 20-21 в групі. Ну, не сьогодні розділили, на днях. Але сьогодні перші пари були розділено. Що ще розповісти? Я не знаю, що ще розповісти. І ще хотіла додати, що не всі прийшли в універ, тобто ми ще деяких підключали дистанційно, так як деякі в іншому місті і не всіх була можливість, а деякі взагалі побачили тільки сьогодні, що треба йти в універ. Ну, якось так і вийшло, в принципі. Ну, не зря сходила. Круто. Якось так. Ну, я не буду більше нічого розповідати, бо, ну, в принципі, те, що було на парі, це якби особисте, можна так сказати, конфіденційне, тому не буду нічого розповідати. Можливо, потім розповім, але про всіх точно ні. Якось так. Якщо ще щось сьогодні буде, то ще підключуся і розповім, що там і як, як взагалі що відбувається, і все в цьому роді. Да. Можливо, завтра дозніму. Коротше, не знаю, подивимось.